Ніхау, fine shit. Я буду знімати летсплей на Clash Royale. І це моя одинадцята, одинадцята спроба зняти щось. Я просто, чесно, я не розумію, як зробити це файно, щоб вам було цікаво це дивитись, you know. І доб'ємо мені сім тисяч кубків, от. А відразу, відразу без розбору. Wallbreakers. Ну нічого, буває. Боже, я ненавиджу, я ненавиджу ось ці вогники. Це саме дебільна карта. Ось ці, якщо котел ставлять. А і ось цей чел перший раз я його бачу, якщо чесно. Я давно не грала, і я не знаю. Я не знаю, які тут оновлення є. Я тупіч. Та блін, ну ідіть в дупу. Блядь. Ну, не вмію грати, окей? Це відьма еволюціонна. А у мене є фаєркрекерка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, перемо... Будь ласка, будь ласка, будь ласка. <laughs> Почему? Ну, це програш. Позорище. Позорище. Ну, не вмію я грати. Я вмію грати, чесно, чесно. Окей, це буде пробний летсплей, тому що я, чесно, не маю жодного уявлення, що вам говорити, що вам розповідати. Як це зробити смішним, як це зробити смотрибельним, you know. А ми відразу. Ладно, пофіг. Пофіг. Big Boss. До речі, у мене минулий клан називався Залупа Гітлера. Але мене, мене звідти вигнали, бо я довго не заходила.
По барабану. Опять те саме. Просто паттерн один і той самий. Взагалі це така собі ідея, бо нормальні ігроки, вони вивчають цей паттерн. Ёб твою мать. Нет, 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 будь ласка. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Give me, give me, give me elixir. <clears throat> Я ж казала, що я вмію грати. Блядь. Ні, нормально, нормально. Я вмію грати. Guys, я вмію грати. Я вмію грати. <laughs> Кому я це намагаюсь довести? Ми просто having, having fun. Дякую за еліксир, дядя. Мгм. Не, і секунди не пройшло овертайму. Пока, покажу вам свої останні колоди для цього, е, кланових боїв. Ось це у мене теж кумарна колода, бо у мене тут є цей еліксирний монстр. У мене є улюблені мої стікери. Взагалі всі, всі, які я купую, вони мої улюблені.
Let's make this quick.
Блядь, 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 Я ненавиджу ось цю нову... Нові персонажі мені майже, майже всі не подобаються. Прям ваші... Ну, я, я такий... Я бабка стара. Мені подобається все старе. Все старе. Все, все старе мені потрібно. Нет, блін. Нет, нет. Дебіл. Та йди в дупу зі своїм. Це rage bait, rage bait. Блін, я йому подарувала просто еліксир. Ладно, пофіг, нічого. Не бой. До побачення. Дядя. Блін, я туди... Коли я встигла ще одного еліксирного монстра відправити? Зачем я це зробила? До побачення. Не чіпай мою вишку, будь ласка. На тобі, на тобі, вбивай, вбивай цього монстра. Блять, та це все, блять, блять. Ну не вмію я грати, ну не вмію. Надя, ось ця колода, о, до речі, принц. Ем, принц був новою картою, коли останній раз грала. І мені принц подобався. Тоді не подобався, зараз він мені подобається. Все, це остання катка. І ось цей, блядь, міні-летсплей на десять хвилин достатньо з головою. Для першого пробного, окей, я не знаю просто, ну, блін, як це смішно вам обіграти. Ладно, я не буду жалітися в відео, що я не знаю, як знімати летсплей. Я, я не знаю, як знімати відео. <laughs> Ні, що це таке? Я думала, це я. До речі, ця колода у мене теж кумирна. У мене тут принц і ось цей з Соніка чел. Це ж, ну, мені він дуже схожий на злодія в Сонікі. Що за хуйня? Guys, що це таке? Я перший раз бачу цих персів. Хуйню вообще.
Давай, вбивай їх всіх, будь ласка, будь ласка, ну що за... Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, вбивай, будь ласка, хочу перемогти. Перемога, перемога. Блядь. Ёб твою мать. Як це контрити? Йо, там дві відьми. Як мені це? Нет, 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 нет. Отстань. У нього стільки еволюціонок, що? Чи це перше його? Це його перше. Ладно. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Нет, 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 нет. Блять. Блять, та він, та, ну, чисто потому що він наспамив мені фігні, він переміг. Що це за Франкенштейн? Ну це неможливо контрити. Та що пізду. Дякую, що були зі мною. Дякую, що пограли в цю чудову гру. А, якщо мені сподобається те, що вийде, а я буду грати більше, тому що мені подобається грати в цю гру. Але не так багато. Намасте. Bye, guys.